Друзі, вітаю! В Москві почали ставити бронеавтомобілі на мостах і під'їздах до Кремля, хочуть збивати українські реби. Причому несеться там дуже сильно і прикольно, тому що тільки, не тільки реби і броньовані хочуть ці дрони збивати, розставляють, кажуть, тимчасові блокпости. Друзі, не переживайте, не буде це тимчасово. Немає нічого такого тимчасового, як постійне, до моменту, поки ви не виведете свої війська з України. Американці Рубіо обіцяють нам аудит. Туск каже, що Трамп не казав про те, що зараз так несуть в пресі, що Росія відчуває перемогу. А Мерц каже інше. Мерц каже, що ні, врегулювання може зайняти місяці, а плюс зараз відкриває якраз таки частину своїх танкових військ в Литві, каже, що не кинуть литовців. Давайте все це проаналізуємо, плюс сюди санкції Європейського Союзу, плюс сюди Гаага, саміт НАТО, нас там, до речі, не чекають. Є ціла авантюра, ну не дуже нас хочуть бачити. А Путін зібрався в ел де ен ер, так кажуть. Ну, ми знаємо його візити, далі Новоогарьова він не виїжджає, але, ну, розпускає російська пропаганда, що храбрий Путін поїде провідати територію. Приїжджай ближче до наших територій, ми тобі покажемо нові розробки українських дронів. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат на катер для того, щоб ми пошвидше закрили цей збір. Більше половини вже на базі. Давайте посилимось, тому що гурівці вже чекають, нам потрібно деокуповувати українську акваторію. Тому підписуйтесь, донат, а ми з вами починаємо. Марко Рубіо каже, що є спеціальний представник, будуть робити аудит і нас будуть дуже жорстко карати, якщо ми крали, присвоювали чи маніпулювали зброю. Ну, теж дивна інформація, що значить маніпулювали. Чи клали десь там на склад до кращого моменту? Клали. Тому що самі ви нами маніпулювали, коли підводили, кажуть, ну все, вас нема, робіть, як ми сказали. А ми кажемо, ні-ні-ні, у нас там ще на складі трошки <laughs> вашого є, місяць-два можемо протягнути. Да, в Вашингтоні злились. Ну а що нам тут було робити? Ми тонули, нам треба було працювати як могли. Тому нам, я думаю, все рівно, а якщо когось знайдуть, то давайте теж домовимось на початку, відповідає не вся країна, відповідають ті, хто крали. Зараз є розслідування і дуже неприємна історія. На початку війни майже мільярд доларів заплатили за зброю, зараз західна преса про це написала, а зброя не приїхала. Питання, хто платив і кому? Давайте, можливо, проведемо все ж таки посадку людей, які займалися ось цими справами. Це ж не просто так. Коли, наприклад, в Техасі на хлопця двадцять п'ять років на магазин п'ятдесят мільйонів доларів на поставки зброї, ну ви жартуєте, він пістолети продає по По п'ятсот, по вісімсот доларів. Ну, зрозуміло, що він таких речей ніколи не мав і не бачив. Тому зараз з цим треба попрацювати. Ми не боїмося, американську зброю тут явно ніхто не крав. Нам розповідали, що ми і наркокартелям її продаємо, і що ми її по всьому світу розсилаємо. Неправда. Ми єдина територія, куди її відправляли, це Росія. Тому ми не боїмося, провіряйте, давайте. Рубіо каже, що вони за мир, за зупинку, зупинку вогню. Ну, а Трамп каже інше, і ми це бачимо. Мерц каже, що підуть місяці, наскільки можуть затягнутися переговори. Каже, що дуже швидко це не буде, Росія не хоче, його цитує Політіко. Каже, зусилля з досягнення припинення вогню в Україні поки що перебувають на ранній стадії. За його словами, переговори про завершення війни можуть затягнутися на кілька місяців. Ми не плекаємо ілюзій, швидкого вирішення проблеми не існує. Цей процес тільки розпочався і його а, може зайняти ще багато тижнів, а можливо й місяців, сказав Мерц на прес-конференції у Вільнюсі, де він був присутній, відкритті нової постійної бригади Німеччини в Литві. Бригада класна, сказав, що буде допомагати е- і українцям, і литовцям. Каже, нас не посварити, ми з вами. Єдине, що там треба трошки допрацювати, бо з п'яти тисяч людей насправді є тільки тисяча. Ще чотири треба добирати. Загалом німці кажуть, що до двадцять сьомого року треба повністю укомплектувати Литву, тому що далі до двадцять дев'ятого росіяни прийдуть на територію Європейського Союзу. Е, далі. Е, нас не дуже хочуть бачити на саміті НАТО, ну знову ж таки, це їх проблеми. Бояться емоційного демаршу нашого президента і думають, як би уникнути, щоб не повторився овальний кабінет із Трампом. Ну, от Україна робить тонкі натяки, що ми все рівно приїдемо. У вас же там е, в Голландії монархія, ми приїдемо до нього на зустріч, ви ж не можете повпливати, з ким він бачиться, тому ми будемо поряд, а там їхати п'ятнадцять хвилин, а може приїдемо, може ні, ви ж не пропустите такого важливого гостя. Насправді це дуже неприємна історія, коли НАТО ховається від України, тільки б щось там не порушити. Беріть нас в НАТО і нічого переживати не треба. Ми разом з вами сядемо за цим столом і будемо говорити про безпеку світу. Досить грати ці дитячі ігри, досить ховатися, досить грати в котів і мишей. Ви самі визнаєте, що наші супертехнології вам потрібні. А тут двері намагаєтесь прикрити, заховатися. Для чого це все? Це все дитяча історія. Давайте грати по-дорослому. Україна вам пропонує серйозно цим займатися. Тим часом Єврокомісія ухвалила перехідні заходи про, е, після відміни торговельного безвізу. Ви знаєте, що пішли на цей крок, дякуючи деяким <laughs> нашим друзям.
Нам зняли безвіз, дякуємо фермерам одної відомої країни, типу, ну, в мене слів немає. В війну обкрадати тих, хто на замінованих полях вирощує хліб і кормить Африку, щоб потім біженці не дестабілізували Європу, ну, є питання. Але добре, що зробили перехідні речі, тут можна буде, скажімо так, політично ще попрацювати і досягнути перших певних, певних результатів. Тим часом Європарламент встановив заборонні тарифи на сільгоспродукцію і добрива з Росії та Білорусі. Нарешті, і чотири роки не пройшло. От, е, вони підвищать тарифи і митні збори на добрива, а, що повністю зупинить їх експорт на територію Є С. Ну, через регламент не дозволяв певним сільгосптоварам, але зараз вирішили піти по економічній частині і вибити таким чином росіян з ринку. Ми просили це давно, але тільки зараз прийшла черга. Що важливо розуміти, ми цих санкцій давно хотіли, Європа потрошки починає входити для, в санкційний список уже без Трампа, без погодження Штатами. Ну от, але насправді цього малувато. Знаєте, треба трошки більше в цьому напрямку працювати. І те, що ходить в плітках, демонтаж, те, що ходить в плітках, демонтаж е- російської труби, нормальна історія. Ми, цю, ми це підтримуємо, і з цим треба працювати, і нічого поганого не станеться. От. Ще історія Китай. Пам'ятаєте, я вам говорив інсайт, що а, європейці виходили тишком-нишком на Китай, що, мовляв, там не про Україну, чисто про Європу говорили, а, що а, розмовляли про, розмовляли про м, ненапад Росії, щоб Китай закрив можливість Росії напасти на Європу, за це готові підписати торгівельну угоду. І тут ні звідки в китайських медіа з'являється про те, що Китай та Європа, заява Сі Цзіньпіна, готові стояти пліч-опліч. Дипломатичною мовою виглядає начебто як відповідь. Тому зараз можливі певні кроки зближення Європи та Європейського Союзу. Побачимо, чи будуть ревнощі зі сторони Сполучених Штатів, побачимо, чи буде ця історія закручуватися по новому витку. Росія зближається з Штатами, Європа починає зближатися з Китаєм. Нам треба розуміти, де ми в цій історії, що ми робимо і куди ми загалом рухаємось. Щодо обміну і Путіна. Зеленський каже, що обмін сто на сто, з'ясовуються деталі по кожному і, можливо, він затягнеться на три дні. Важлива історія, але а, три дні ще буде проходити сам обмін. Росія тим часом не гає часу. Радник мера Маріуполя Андрющенко каже, що Росія готується до запуску Запорізької АЕС і вже на окупованій українській території там робить розподільчі станції і буде туди постачати українську електроенергію. Це теж говорить про те, що атомна станція вибула з процесу переговорів, поки що її нікуди нікому передавати не будуть. І це підтверджує більше слова Мерца, ніж Туска, який каже, що Трамп сказав неправду.
Не знаю, не чув. От, але ще одна гарна новина. Арештували активи сина екс-президента Мотор Січі Богуслаєва на півмільярда. Насправді смішні гроші, цього покидька явно більше, вкраденого з України. Він підставив Україну перед Китаєм, перед Штатами, барижили з батьком з Росією. Я вам говорив інсайд, можливо, вони будуть, скажімо так, політичним ясирем і поїдуть на обмін. За рахунок цих двох бариг просто Україна буде намагатися забрати своїх супергероїв, які захищали Україну, а ці жирні риби поїдуть в Росію. Тим більше вони їй служили, нехай їдуть. Заморозили також комерційну, некомерційну нерухомість, заморозили дуже багато всього, ну але треба морозити те, що знаходиться в Монако, воно коштує більше. п'ятсот це добре, але це дуже далеко не все. По цьому напрямку з ними треба працювати. Ну і наостанок, <laughs> бравада Путіна розповідає, що поїде в ел де ен ер, поки що не їде, поки що строять маскарадні, скажімо так, театральні заставки для того, щоб показати, що типу Путін на Донбасі. Минулий раз він був вночі в незрозумілому дворі, більш за все клоном. Ну, от, ну, але тим не менше грають в браваду, що поїде оглядати ці території. Україна не проти, хай під'їжджає поближче, ми про це точно будемо знати і точно знаємо, що з цим робити. Українські дрони вміють влучно потрапляти в ціль. Це вся інформація, якою я хотів з вами поділитись. Напишіть, будь ласка, аудит. Це погроза Україні чи просто технічна деталь? А друге, те, що каже Туск. Казав Трамп про Путіна чи не казав? Напишіть, будь ласка, в коментарях і по Мерцу теж. Каже, що переговори можуть затягнутись на місяці. Вірите чи не вірите? Зробіть донат для ГУР, купуємо катер, більше ніж шістсот тисяч зібрано, йдемо до мільйон двісті. сто, двісті, п'ятсот гривень – це ідеальна цифра, банка, картка, PayPal, все на місці. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і обов'язково підпишіться на канал. До зустрічі!